Добрий день, шановні батьки. Я дуже вас рада вітати. Мене звати Оксана Миколаївна Євстратьєва, я вихователь вашої групи номер два. І сьогодні хочу вас познайомити трішечки з фізіологічними особливостями дітей двох років. У нас група трішки розділилася на більшеньких і меншеньких дітей, але я хочу більше акцентувати сьогодні увагу на дітей двох років. Е, ну, е, ви всі, хтось має одну дитинку, хтось має кілька дітей, але ж ви бачите, що дитина – це індивідуальність, яка має свій темп розвитку, свої досягнення, свої поразки. Дитинка – то є перлина, яка кожна цінна по-своєму. Але ми повинні з вами пам'ятати, що рівень розвитку кожної дитини визначається індивідуальними особливостями та здібностями малюка. Але все ж таки існують певні критерії розвитку дітей, на які можна і потрібно орієнтуватися. І сьогодні я хочу е, трішечки вас познайомити з цими критеріями розвитку дітей саме двохрічного віку. Саме такі вікові особливості у дітей – це мислення, увага і пам'ять дитинки у два роки. І починаємо ми говорити про мислення. У малюка починає розвиватися таке абстрактне мислення і починає формуватися уява. Ви можете спостерігати, що дитина може взяти якийсь предмет і дуже довго з ним гратися, пересуватися, носити його в сумочці. Тобто дитина щось собі там напридумувала і, мабуть, там або кубик, це в неї якийсь пиріжечок, який вона може носити. Тобто це прояви абстрактного мислення та уяви. Вона починає розуміти причинно-наслідкові зв'язки певних подій. Наприклад, якщо в чашечку налити гарячу воду або чайочок, і мама сказала, що ні, не можна трогати це, бо гаряче, це вже ми можемо спостерігати, що дитина говорить: ні, гаряче не можна трогати, або прасочку, по, ви там щось прасували і поставили, сказали дитині, що також не можна е, трогати цю прасочку, бо вона гаряча, і у дитини вже починають розвиватися зв'язки між певними подіями. Вона вже вміє співвідносити слово і предмет якоїсь дійсності, наприклад, що це яблучко, воно солодке, там, або морозиво, воно солодке, лимончик – це кисле, цибулька – це гірка. Тобто це вже Дитина накопичує свій досвід і може співвідносити певне слово і предмет дійсності. Наприклад, ви говорите, що собака, вона гавкає, вона може вкусити, і дитина запам'ятовує ці взаємозв'язочки. У дитини в двох років розвивається увага, вона вже починає сприймати ті предмети та явища, які знаходяться в зоні її бачення. Але в цей період ще можна спостерігати труднощі з концентрацією уваги. Дитину цього віку ще дуже складно е, усадити і щось із нею зробити. Наприклад, ви хочете їй показати якусь гру, але дитина буквально на кілька, там, на одну-дві хвилинки сконцентрувала увагу, їй щось сподобалось, і все. Якщо це їй не цікаво, вона швиденько може встати і піти, піти. Тобто в неї увага ще дуже швидко переключається. Дитина поступово починає запам'ятовувати різні характеристики предметів, такі як колір, розмір, фігурку, явища кисле, солодке, гірке, недобре чи добре. В цей час у малюка формується активний і пасивний словник, словниковий запас. Активний – це той, який вона використовує щоденно, і пасивний вона, наприклад, там могла десь щось дізнатися, що це, атлас, наприклад. І дитина зрозуміла, що це, і на деякий час вона його не використовує у своєму словарному запасі, словниковому запасі. І, і у, з двох до трьох років у, у деяких дітей цей словниковий запас е, дуже може коливатися від двохсот слів до півтори тисячі слів. Тому е, сказати, що в цьому віку характерна така кількість слів, які діти повинні знати, ні, ми такого не можемо сказати. Наступний е, такий дуже значущий для дітей, е, така характеристика така значуща – це фізичний розвиток. Дітям у два роки невідоме почуття страху, тому вони здатні залазити на висоту. Наприклад, це може бути драбина, або якась поличка, або стіл, або ще кудись. Але ще не, вони не вміють розраховувати свої сили, вони не мають тої спритності, а і не в змозі об'єктивно оцінювати відстань і, намагаючись злізти, можуть отримувати серйозні травми. Тому, якщо дитина лізе на якусь драбинку, обов'язково треба її підтримувати і е, звертати увагу на те, що обережно, ти молодець, але обережно ти можеш впасти.
Тобто ви можете не запри-, ну, не забороняти ці дії, але націлювати, що кожна дія має, е, якийсь свій результат. Якщо ти будеш обережним, ти досягнеш того, що хочеш, але якщо будеш необережний, ти можеш впасти і травмуватися. До двох років, е, що ж може, е, що наша дитинка може, е, засвоїти, е, і з-, вміти? Вона може засвоїти такі прості рухи, як підніматися та спускатися сходами самостійно, е, не втрачати рівновагу, намагаючись підстрибнути або пройти по дошці, або тротуарному бордюрчику. Звичайно, треба її підстраховувати, якщо ви бачите, що дитина ще не впевнено себе ц-, відчуває. Е, Забиратися самостійно на див-, на диван або кріселко. Якщо це табуретка, обов'язково дитину треба підстраховувати, тому що, е, сама табуреточка може бути нестійка. Переступати чи перестрибувати невеличкі, невисокі перешкоди. Це може бути дощечка, або, е, якась паличка, або там, е, ш-, ну, кубики, ну, що завгодно, якась перешкода. Або там це може бути невеличка калюшка. Е, дитина може самостійно вже кинути або впіймати, е, е, ну, к-, ловити м'ячики. Так, але м'ячики повинні бути такі, м, величенькі, тому що у дитини ще не, не дуже розвинені, м, м'язи. І для них це, для дітей саме цього віку, це ще складнувато. І якщо ви включите таку запальну музику, то дитина дуже з задоволенням може танцювати під запальну музику, і це, цю якість треба у дітей підтримувати. Це і знімає стрес, це і емоційно налаштовує дитину на гарні емоції. Тому танцюйте, можете танцювати навіть разом із дитинкою. Я думаю, це вас буде навіть об'єднувати ще більше. Е, наступний, е, такий виток у дитини, е, це розвиток мовлення. Е, мовленням в-, дорослі передають інформацію дітям, е, від покоління до покоління. Скільки ж слів повинна говорити двохрічна дитина? Е, фахівці не дають однозначної відповіді, вони не можуть її дати, тому що її неможливо дати. Все залежить від індивідуальних особливостей дитини. Деякі в цьому віці можуть, е, із задоволенням повторювати віршовані рядки, а інші мають лише навички мовлення, е, такі, наприклад, говорити тільки мама, тато, дай, на, м, туди, м, візьми.
І обидві варіанти для таких дітей ще є нормою, тому що на формування та розвиток мовленнєвих навичок, ну, впливає ще багато, безліч всяких різних факторів. Для того, щоб дитина швидше заговорила, її обов'язково потрібно оточити увагою дитячим колективом. Ну, вважається, що дитина, яка оточена дитячим колективом або ходить в дитячий садочок, набагато швидше починає спілкуватися та починають говорити раніше. Чому? Тому що це спонукає дитину до зворотнього зв'язочку. Якщо е, мама там дала вказівочку і пішла робити свої вправи, то в дитячому колективі дитина, як я вам вже казала, в неї набагато швидше переключається увага, і вона для того, щоб досягти своєї якоїсь поставленої мети, вона дивиться, до кого звернутися і про щось або спитати, або відповісти, коли вона чимось зайнята. Тобто це набагато більше провокує дитину до мовленевого спілкування. Для того, щоб дитина чула приклад грамотної мови, з нею обов'язково слід говорити правильно, чітко, не перекручуючи слова та фрази, і ні в якому разі вже в цьому віці не сюсюкати. Ну, як ми говоримо, ти моя манюнечко, не потрібно. Так, писливі слова ми використовуємо, але не сюсюкаємо, щоб дитина чула приклад гарної і правильної вимови. Тому для двохрічок характерна зрозуміла тільки батькам мова. Можливо, ми можемо, наприклад, дитина вже починає говорити, і фахівці можуть побачити, що в цьому віці вже можливе порушення у вимові деяких звуків або складів. Тому для того, щоб цього не було, обов'язково ми, дорослі, даємо приклад вірної вимови слів. І що ж, до чого ж потрібно прагнути у мовленні двохрічної дитини? У два рочки у дитини повинні бути сформовані такі вже навички: вміти вимовляти своє ім'я, хоча в цьому віці дитина може говорити про себе в третій особі, що не я пішло, пішов, пішла, а називає своє ім'я і говорить, що пішла дитина туди-то. Маша пішла, Маруся, там, Петрик пішов, хоча на самому, в самому, насправді дитина знаходиться на цьому місці. Дитина повинна вміти вітатися та прощатися та розуміти, коли це доречно. Я знаю, що деякі діти, які вже хочуть завершити якусь дію, вже кажуть, все, до побачення, бувайте, і вже може намагатися кудись піти.
Вимовляти назви тварин та предметів, що їх оточують. Тобто це вже формується у дітей словниковий е, запас. Прагнути повторювати за, за дорослими ті слова, які вони ще не розуміють їх значення. Е, поступово змінювати звуконаслідування словами. Наприклад, до цього дитинка, показуючи на корівку, казала «му», а вже, вже в два роки вона вже може говорити, що це корова. Ме – коза, мяу-мяу – це кішечка, тобто вона вже поступово замінює звуконаслідування конкретними словами, конкретними назвами. Вже в цьому році дитина вже стає чомучкою і запитайликом, тому що ви вже починаєте чути від дитини, що вона звертається до вас, каже, а це що, а це хто? І обов'язково дитині потрібно надавати відповідь, не енциклопедичну відповідь, але таку відповідь, щоб дитина зрозуміла, що це або хто це. Уже дитина може складати речення більше, ніж з трьох слів, і складати розповіді з, з п'яти, трьох-п'яти речень, висловлюючи свою думку. Ви можете спостерігати, якщо у дитини якась подія викликала гарні такі позитивні емоції, дитина може про це розповідати, дуже стояти довго, довго і знову звертається до цієї події. І, тобто в цьому віці розмовляти для дитини стає дуже природньою потребою. І ви, як батьки, як наставники, як рідні і близькі люди, повинні це, цю потребу дітей реалізовувати, допомогти реалізувати, тобто спонукати дитину до розмови. А для того, щоб дитина у нас розмовляла, нам потрібно іще така, така якість, як розвивання, розвиток дрібної моторики. Ще науков, науковці говорили, що на долонці у людини, у дитинки знаходиться, знаходяться такі нервові закінчення, які стимулюють до розвитку мовлення. І дитина двох років – це найкращий вік для розвитку дрібної моторики, як, і вона безпосередньо пов'язана з мовленням. І у вас є можливість в домашніх умовах регулярно займатися з дитиною, використовуючи різноманітні ігри.
І ви можете е, і д- давати дитині, поки ви там займаєтесь ха- якимись хатніми справами, посортувати горошок і фасо- і квасольку на різні тарілочки. Наприклад, всю тарілочку розклади, як ем, Попелюшка робила, сортувала горі- горох і квасольку. Ем, Пересипати ложечкою в тарілочку цукор або сіль, або якусь дрібну кашку. Нехай дитинка порахує, скільки, не, не скільки ще, поки по, по, перес- перекладає з тарілочки в тарілочку, наприклад, гре- гречану кашку, або рис, або сіль, не змішаний, окремо. Е, Або використовувати невеличкі щас пінцети е, для того, щоб дитинка могла пінцетиком брати якісь е, кришечки, наприклад, для із-під бутилочок м, посортувати. Ви можете наскладати собі кілька бути... кришечок з бутилочок, наприклад, червоного, зеленого, синього, жовтого кольору, і дати одноразові стаканчики, щоб дитина в перший стаканчик е, склала жовті кришечки, в другий стаканчик склала червоні кришечки, е, в третій стаканчик зелені кришечки, і там і сині кришечки. І дитина повинна із загальної мисочки по одноразові стаканчики розділити, можна ручками, можна паль, ну, п- цими е, пінцетиками розкласти. Тобто це вже йде розвиток дрібної моторики. І е, обов'язково е, не забувайте, що ще й бабусі, прабабусі робили нам завжди пальчикові вправи, але це просто ігри з пальчиками, і сорока білобока, і оцей пальчик нас ма- бабуся, цей дідуся, цей тато, цей мама, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Тобто це е, заучування, це контакт разом із дитиною. Ви можете посадити дитинку е, перед собою і спілкуватися, дивлячись їй в очі. Ну, я, наприклад, взяла собі іграшку і вам покажу. Або посадити її до себе, притуливши е, до себе, притуливши, взяти її долоньку і разом із е, дитинкою, другою ручкою е, грати м, і розминати пальчики. Е, Я вам буду надавати е, зразки цих е, пальчикових вправ е, м, е, і для дрібної моторики. Є, але зараз продовжую говорити, що е, дитина вже в двохрічному віці вже можна зрозуміти, яка у дитини буде основна рука, права рука чи ліва рука. Е, Тому, е, ди- тому що дитина вже починає е, в, в своїй діяльності використовувати більше, її можна побачити, яка рука в неї буде робоча, чи права, чи ліва. Е, І, але точніше ще можна узнати це десь у п'яти-шестирічному віці, перед е, тим, як дитина піде до школи.
І наступна навичка, яку, м, про яку я вам зараз хочу розповісти, це математичні навички або сенсорний розвиток. Що таке сенсорний розвиток? Це знання дітей, колір, форма, е, об'єм, розмір, орієнтування в просторі, орієнтування на площині, ем, це орієнтування в часі, е, це час- е, часові ем, знання у дітей, це хвилинка, вчора, сьогодні, тиждень, рік, е, сезонні явища. Все це відноситься до математичних або до сенсорного розвитку. Уже в два роки що має знати і показувати малюк? Е, Малюк в два роки ми вже або ми намагаємося досягнути цього, е, дитина вже знає геометричні фігури плоскі. Це круг, трикутник і квадрат, і об'ємні – це кубик, кулька, цеглинка або брусочок. Е, Спочатку ми даємо дитині знання про чотири кольори – це зелений, червоний, жовтий і синій. І на протязі року додаємо ще чотири кольори – білий, чорний, фіолетовий та коричневий. І е, дитина до трьох років вже буде знати вісім кольорів, основних кольорів, а деякі діти вже починають м, е, додавати свої кольори. Це може бути і блакитний, і оранжевий, і е, рожевий колір. Тобто у дітей вже, роз, е, вже м, розширюється кругозір. Е, Дитина вже м, може збирати пазли з трьох-чотирьох компонентів, складати пірамідку з шести колець, ви- е, к- виходячи з того, що е, розмір і колір ми підбира-, ну, вчимо дітей підбирати, і вже дитина може самостійно складати пірамідку, вона вже бачить, яка пірамідка, яке кілі-, кіл-, кільце надягається першим, яке на-, наступним, і дитина вже може це робити самостійно. Е, е, Дитина у нас е, соціальна ос- е, особистість, і тому в неї формуються соціально-побутові навички. Що ж повинна робити дитина у два роки? Ну і в- наш список е, умінь досить таки умовний, але бажано, щоб дитина вже вміла е, тримати ложку, їсти самостійно, тримати чашку та пити з неї самостійно, самостійно мити руки, вмиватися, чистити зуби під наглядом дорослих. Е, Якщо дитина, м, якщо ви ще, наприклад, їй, та, да, надо швиденько, швиденько помив, бігом, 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 ні. Е, Набирайтеся терпіння і давайте дітям, намагайтеся, щоб вони це вже робили самостійно.
Е, щоб діти вміли проситися на горщик, але в деяких ця навичка на стадії закріплення. Вдень малюк може проситися, але вже в- ще в нічний час може у нього трапитись несподіванка, бо тривалого терпіння у нього ще не сформовано. Тому відходьте від памперсів, це вже дитина, для якої ми працюємо на перспективу. Вона не буде у вас лежати весь час у ліжечку або в колисочці. Ця дитина повинна бути мобільною, вона повинна е, бути самостійною. І для цього ми працюємо і е, формуємо у дітей ці навички. Е, Ми можемо з вами спостерігати, що діти у нас е, ростуть, і ми наближаємося з вами до кризи трьох років. Е, Це криза «я сам». У дітей ця, цих криз декілька, про них я розповім вам е, наступного разу. І перша е, криза, з якою ви можете стикнутися, це криза трьох років «я сам». В такі, е, вам пов- потрібно знати такі психологічні особливості дітей та бути до цього готовими. Тому що, е, ну, не з того, не з сього діти починають вередувати, відстоювати свою позицію, наполягати на самостійності, не погоджуються з думкою дорослих. Мама говорить, одінь оці, е, червоні, с-, цю червону спідничку, дитина каже, ні, я хочу зелену. Е, ви там говорите, одінь, е, наприклад, там панамку, ні, я хочу хустинку. І багато в чому діти, мама говорить, іди сюди, я тебе вдягну. Ні, я сам. І він може пихтіти там хвилин сорок одягатися, але в нього не, не виходить. Але ви набираєтесь терпіння, як мудрі батьки, не гасите в дитині прагнення незалежності, а намагайтеся надавати можливість самій дитині вчиняти певні дії, одягатися, вмиватися, ем, складати іграшки, застеляти ліжечко, м, наприклад, насипати там кашку собі у тарілочцю, але під контролем дорослого. Е, буває так, що дитина, зіткнувшись із невдачею, мож-, мо-, можливо, не захоче будувати, там, наприклад, вежу з кубиків. В цей час т-, потрібно надихнути дитину, похвалити, показати, що, як ще, ну, ще раз, по-, як потрібно робити. Або сказати, ось дивись, ведмедику так сподобалось, як ти робив, давай ми зараз для ведмедика створимо, е, цю вежу. Але для того, щоб у нас, е, з тобою там вийшло, нам треба піти з якоїсь чарівної каші поїсти, зараз підкріпимо свої сили і разом з тобою зробимо це. І прагнути ціка-, зацікавлювати малюка. Вони, у них зараз такий вік, що їх можна, м, зацікавлювати будь-чим, іграшками, чарівними якимось, ем, е, діями. Будьте чарівником для своєї дитини.
І, і е, цей вік для дитини дуже важливий. Він, е, всі ці етапи дитина повинна проживати. Е, Тому що в цей час е, розвиваються найважливіші вміння і навички, які йому будуть потрібні в подальшому житті. От дивіться, дитина у вас народилася, вона лежала в колисочці, вона нічого не вміла. Але поступово дитина почала накопичувати свій багаж. Вона сиділа, вона е, почала стояти, вона почала робити перші свої кроки. А тепер у неї цей етап двохрічної дитинки, яка вона е, теж повинна прожити. І пам'ятайте, що всі е, вище згадані навички є бажаними, але не обов'язковими. І відсутність деяких із них на фоні добре розвинених інших не є чимось поганим. Все буде свого часу, все сформується, все дитина відшліфує, дитина буде накопичувати досвід. І не забуваємо, що кожна дитина – це індивідуальність, та кожна дитинка – це перлинка, яку ми, які для того, щоб стати перлиною вищої якості, потрібно у своїй мушлі вилежати і відшліфуватися. І я думаю, що ми будемо разом над цією шліфовкою, над цією над формуванням всіх навичок та якостей, будемо з вами разом працювати. А я вам дякую за увагу та дуже сподіваюся на те, що ми з вами будемо співпрацювати. Я кажу вам до побачення і дякую.